А ви знали, що можна взяти тваринку безкоштовно зі всіма вакцинами та документами? Скільки він важить? 7. Дорослий, так? З паспортом зі всім. Кастрований, соціальний кіт. Емма, так? Любий рябий, і чорний, і смугастий, і білий з рижим. Обирайте. Красуня. І ти. Цікавий лук. Тобто у кожного вже є готовий паспорт, та вакцинації і безкоштовно забирати котика.
Їх знайшли в підвалі на Теремках, викинуті в коробку. Знайшли, забрали, відвезли в клініку в дуже важкому стані.
Тут багато тваринок з прифронтових зон. Періс і Алфі. Адідас. Взяти собі такого чорнявого. Сіамський котик. Як тебе звати? О, це точно породистий. Цікавий у нього окрас. Роки, дивіться, це Рокі. 2 місяці. Дівчинка 4 роки. 30 кілограм. Всі рижі завжди активні. Любко, вишня, квітка та пчілка. Да?